Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Тема, яку я зараз вам розповім, часто зустрічається в Ютубі і не тільки. Про неї дуже багато можна говорити. Я нравоученнями займатися не буду. Я вам розкажу, як відбувається в натурі. Оскільки, скажімо так, я мав деяку справу з деякими силовими структурами, пряме відношення. І через той бардак, який там робиться, я це все діло для себе просто відмінив в житті давним-давно і зробив правильне рішення. Помилився я, коли вирішив, що я зможу щось змінити на краще в цій державі, це була велика помилка. Це бардак, це хаос, це мафія, це просто шарашкіна контора і все. Свавілля, хабарництво, панібратство і так далі і тому подібне. Там дуже багато чого, того, чого там не повинно бути. Значить, мова про стартову шумову зброю, чому вона часто переробляється в травматичну і так далі. Закони України написані для людей, які мають привілегії, їх, скажімо так, оминати. І щоб їх це не стосувалося. Фінансові можливості, знову ж таки, панібратство з поліцією, силовими структурами, якісь там депутатські мандати і т.д. і т.п. Можливості купити травмат легально в Україні для простих людей немає. Можливості захищатися від людей, які в більшості нелегально також володіють подібною зброєю і не тільки, і вогнепальною і так далі, немає. В разі чого хай краще судять троє, ніж несуть шестеро. Все це правильно. І я вважаю, що не треба людям розказувати, вам буде тюрма і т.д. і т.п., тому що в першу чергу кожен по закону України має право на захист власного життя і здоров'я. Міри там деякого самозахисту, перевищення допустимих мір, це вже далі буде суд вирішувати, але в першу чергу запам'ятайте, нема нічого ціннішого за ваше життя і здоров'я. Якщо ви десь там через нанесення тяжких чи середніх тілесних ушкоджень, чи за вбивство з необережності під час перевищення самооборони сядете в тюрму, ви все одно, як не крути, лишитеся живий. Це, я думаю, ну, в пріоритеті. Я так це розумію. Я не закликаю вас купувати подібну зброю, переробляти і так далі. Розкажу просто, як це все відбувається, як це здійснюється. І хто в першу чергу цим володіє. Для деяких людей це буде пристрій для залякування, відповідно, для користування в таких цілях. Для прямого порушення закону, тобто гопота всяка і т.д. і т.п. Якісь цигани, одним словом, люди, які мають наміри одразу негативні, зразу на порушення закону пряме. Тобто вони роблять спеціально з цього щось наподобі бойового чи хоча б травматичного, щоб залякати людину, нанести якісь їй ушкодження, щоб там вимагати з неї кошти, пограбувати там і т.д. і т.п. Це одразу люди, які з таким наміром це все виготовляють. Це одразу людина, яка сідає, скажімо так, за станок чи бере якісь там інструменти, щоб це все переробити. Це вже порушник прямий закону. В розумінні, знову ж таки, правового поля, людина, яка це переробляє, в будь-якому випадку це порушник закону. Але свої цілі, свої мотиви адекватно кожен може відстояти в суді за допомогою адвоката, т.д. і т.п. Розуміючи поняття, живучи в такій, ну, десь в ситуації, де ви можете часто зустрітися з людьми, які можуть там посягати на ваше життя і здоров'я, які можуть захотіти там пограбувати вас, там, нанести шкоду вашому майну і так далі. Це все можна дійсно в правовому полі для пом'якшення дійсно потім відповідальності можна аргументовувати, такий закладати собі фундамент. Я не хотів йти до когось додому, щось там йому заподіювати, якусь там шкоду. Я хотів, сидячи в себе вдома, просто мати можливість себе захистити. Це, знову ж таки, я вважаю, це також пом'якшувальними обставинами, так воно і є в розумінні людському. І в більшості випадків нормальні люди, якщо вони таким займаються, в них є деякі, скажімо так, свої мотиви для цього. Перший мотив багатьох людей, як вони пояснювали, як я стикався з людьми, які володіли незаконно, незаконно переробляли таку зброю, мотивували таким: я от там по пляшках постріляти, просто от неінтересно, та шумовий набій, ну що він, бах, все, шум, дим, більш ні, вспишка, більш нічого, толку нема. Я там по пляшечках, я ж ні до кого нічого, я нікого не чіпав, я не застосовував. Знову ж таки, в розумінні закону вже носіння переробленого ствола – це вже є відповідальність. Але скажу так, як є, по совісті, я багатьох таких людей відпускав. Якщо я ловив людей, які під час якогось мордобоя чи п'яних розборок вже застосовували, він дістає, кажу, дозвіл, нема дозволу. Потім при детальному огляді ми дивимося, ну, в більшості випадків це там ПМи і так далі, щось на ПМ похоже, не на ось такі, скажімо так, більш екзотичні види короткоствольної зброї. Я оглядаю, кажу, а от перероблений, це, кажу, був шумовий стартовий. Тобто тут, відповідно, є дросельний отвір завжди, завжди і ще раз завжди в стартових шумових, і заглушений повністю ствол. При огляді кажу, а на що ж переробляв, тепер, кажу, от постріляв по людях.
Ну, допишуть тобі пару років або там інші моменти будуть. За таке дійсно. Тобто, от набухався, і перше, за що людина хапається, якщо вона вже має в штанах такий пристрій, вона вже починає там шмаляти по людях. В першу чергу шумова зброя, так, вона для багатьох людей навіть при пострілі вгору, особливо коли людина п'яна, тобто от ви з кимось розбираєтеся, вона має деякий ефект, але цей ефект може вам допомогти дати просто на педалі. Але коли ви далі стоїте, він до тебе кричить: «Стріляй! Стріляй, давай, блядь, стріляй ти там!» І так далі, сука. А ти не стріляєш, того що ти будеш стріляти до тої пори, поки просто всі патрони не вистріляєш, а ефект буде знову ж таки такий світло-шумовий. Ну і з деяким запахом. Много дыма, много шума, плохо пахнет. Думаю, знаєте, з якого це фільму. Це всенький ефект. І багатьом людям цей момент також вони потім аргументували: от я переробив того, що от ти стріляєш, толку ноль і так далі. Треба, ну, комусь, щоб припекло по сраці, чи десь по руці, чи по спині, і тоді людина може зрозуміє. В випадку якому ви це застосовуєте? Коли ви сидите, бухаєте в барі, на вас хтось недобре глянув, ви дістаєте ствола, починаєте стріляти. Якщо у вас травмат, знову ж таки, навіть з дозволом, справжній травмат, у вас є дозвіл, це знову ж таки, хто перший почав і для чого ти застосовував, знову ж таки, чи була необхідність застосовувати. Коротше, якщо починати в цьому розбиратися, дуже багато перемінних факторів, коли ви можете нібито уникнути якоїсь відповідальності. Але якщо з людської сторони, а не з законодавчої, це треба знову ж таки зауважити на тому. Були люди, яких я знову ж таки ловив, от носить він, ну перероблений. Я не зловив його на гарячому, коли він застосовував це проти людей, проти собак там і так далі. Він мені каже, я от по пляшечках постріляти, то мені там, я купив такого там, так далі, тому подібне. Кажу, такого сховай, щоб я його не бачив. Ти собі йди додому, бачу, чоловік тверезий, типа, нікого не чіпає. Ми там зупинили групу людей. Відповідно, це була вже комендантська година. Обшук, само собою, на наявність наркотичних, заборонених, холодної зброї там і т.д. і т.п. У одного там був пневмат, ну у нього пневмат, що ти до нього, типа, які претензії будеш мати? Ніякі, претензій ноль. Все, пневмат дійсно по пляшках стріляти. Заподіяти шкоду людині треба дуже постаратися. В око попасти, ну да. Носить пневмати, хай носить, це дозволено. І шумову стартову зброю також дозволено носити, навіть в відкритій кобурі. Якщо вас зупиняє поліція, будь ласка, продемонструйте пристрій, продемонструйте наявність дросельного отвору, наявність заглушки в стволі і наявність відповідних, якщо в магазин заряджений, набоїв спеціалізованих для шумової зброї. Питань тоді не буде, запам'ятайте собі. В відповідності, що ви носите, да так, мені подобається, от просто носити так. Просто. Це дозволено законодавством України, ніяких для цього, скажімо так, проблем виникати не має і не повинно, і не буде. І, значить, про переробку. В першу чергу, чим займаються люди? Основне, це треба звільнити ствол від заглушки, тому що постріл має відбуватися по стволі.
Цей набій – це викид порохових газів з відповідним супроводженням, там, шумовим і світловим ефектом через дросельний отвір. Набій малопотужний, відповідно, для того, щоб енергія не втрачалася, раз, ствол заглушений, затворна рама в випадку такого пістолета доволі важка, щоб відвести автоматику назад, зарядити наступний набій, викинути відпрацьовану гільзу, треба, щоб простір, де гази розширюються, був доволі невеликий. Я вам зараз продемонструю. Ага, поки магазину немає, він на затворну затримку не стане одною рукою. І відповідності, секундочку, в рукавицях слизько. І відповідно ось, скажімо так, це місце. І цей простір там за кілька сантиметрів, буквально за півтора-два, закінчується. Я його помазав, нібито не треба ще почистити буде ще раз. Відпрацьована гільза вилетіла, зарядився наступний набій під час автоматичного ходу затвора, коли набої ще в магазині є. Коли набої закінчуються, він стає на затворну затримку. Все правильно. Дросельний отвір для цього і слугує. По-перше, щоб все-таки кудоюсь гази вискочили, і друге, щоб автоматика пістолета працювала, щоб він перезаряджався автоматично. Відповідно, це напівавтоматична зброя, яка самозаряджається, але не самозводиться. Тобто, тримаючи спусковий гачок, у вас не буде автоматичного руху затвора по корпусу цього, по корпусу, відповідно, пістолета. І само собою ясно, що є деякі види сигнальної зброї, наприклад, Екол Фірат Магнум, Екол ще там якісь, які мають можливість повернення або навіть заводу готову автоматику. Там і на більше набоїв, тут, наприклад, на 8, там на 17, плюс 1 можна тримати в казенній частині вже одразу зарядженим. Тобто 18 набоїв, навіть і більше, ніж, наприклад, от там Екол Фірат, він копіює повністю Берету 92 FS. Це Кольт 1911, або, як його називають, це Smith & Wesson, тому що в такому виконанні тільки завод Smith & Wesson виготовляв кольти саме. Це 911T, подовжена версія. Є 911 простий, це він іншого дизайну. І 911 SX короткий, десь приблизно наскільки коротший. Ну, я б сказав би, він легший буде однозначно десь грам на 100, і тому що цей кілограм 250 грам. І, само собою, коротший, швидше для застосування нібито. Ну і ближе к ділу. Значить, найпершим ділом треба звільнити, щоб шлях набою травматично, наприклад, вій, там, чи сова і так далі, їх там варіантів море є.
Щоб шлях набою був вперед. Берете сверло, яке по розміру десь приблизно на пів міліметра менше за оцей отвір вихідний. Бажано в токарному станку висверлюється ця площина. Висверлили добре. Тепер треба зробити так, щоб порохові гази не втрачали енергетику. Але тепер розкажу, в чому заключається ще фішка, коли дросельний отвір можна і не закривати. Енергетика набою, наважка пороху тут приблизно вдвічі менше, ніж в травматичному набої, і в 4 рази менше, ніж в бойовому набої, наприклад, ПМ. В 4 рази наважка пороху тут менше. Травматичний набій, відповідно, за рахунок того, що він має більшу енергетику, якщо ствол сам заглушити оцю частину, відповідно, у вас є резиновий сам, бойова частина резинова, вона викидається, частина газу, відповідно, штовхає набій вперед, частина вилітає все одно сюди. Але ця зброя спочатку розрахована на ось таку, на слабшу енергетику. І відповідно, коли ви тут ствол заглушите, зазвичай або варять, або нарізають різьбу, оскільки тут, бачите, товщина доволі немаленька, нарізають різьбу, щось закручують, зашліфовують, все прекрасно, все чудово. Тобто моментів для маніпуляцій є дуже багато. Закрили, все прекрасно. Але за рахунок, ну, наприклад, в Kuzey затворна рама доволі важка, а в багатьох інших стартових пістолетів вона доволі легенька. Тобто є ризик пошкодження самих елементів вашого пістолета. Тобто відбій буде сильніший назад, автоматика буде, звісно, працювати, тому що вона працює за рахунок руху затворної рами назад і так далі. Буде повертатися назад, але ударні навантаження будуть більші. Тому інколи я зустрічав такі елементи в людей, де не заглушений цей дросельний отвір. Я питаю, а що ж ти так? Кажу, тут просверлив, тут нічого. Я їх дуже всяких багато дуже бачив. Починаючи від дешевеньких, там, закінчуючи там такими. І Desert Eagle одного разу був, це, здається мені, Ретей, да, Ретей був. Ретей. І Берети, Blow дуже популярні, ПМ, і оце все. Ну, доволі багато всяких я <laughs> побачив. Люди цим масово займаються, я вам скажу. І не закрито. Він каже, <clears throat> доволі сильний удар назад, віддача сильна, і були пошкодження, він же затвора міняв, каже, я затворну раму поміняв, тому що були вже отдачі, заклепувався, там оце стопор тут є такий на самому затворі, максимальний рух назад. Він каже, просто там відбивався, тому що це не сталева завжди частина. Сталь це буде оця частина, там елементи ударно-спускового механізму і так далі. А це завжди там якийсь сплав. І він каже, заклепався. Я отвір оставив просто, ну, висверлив назад.
Чи то викрутив, не пам'ятаю. Давно вже це було, більше 6 років, 7 чи 8 навіть. І він каже, що так він працює краще, надійніше. Віддача як звичайна, тобто сили, каже, мені не треба, щоб людям голову пробивати. Це так, я от суто для самооборони. Там він живе в передмісті, надіюся, що досі. І там дуже багато бродячих собак. Я, каже, я спочатку пневматом, але багатьом це не допомагало. Каже, собаки здорові, шерсті купа. І справді він мені неодноразово показував, у них там камери, тому що частний сектор, показував, каже, на камерах свого будинку, от, каже, я йду, купа собак, я їх бах-бах-бах-бах, поклав там частину, скажімо так, покоцав і все. Тобто він от в таких цілях користувався. Я з тим чоловіком, до речі, спілкувався потім деякий час, просто так, скажімо так, бачились, віталися. Я до нього претензій не мав, тому що я розумів, дозволу і можливості купити травмат немає, якісь там сигнальні засоби там і так далі не допомагали. Він казав, я спочатку користувався як стартовим, потім, каже, вони майже не реагували. Тому, каже, я вирішив переробити його на травматичний. Де він там брав набої, то його діло, оскільки, я кажу, я в чужі справи тоді не ліз, нічим таким я не займався, коли я був, скажімо так, не на роботі. В неробочий час, все, я цивільна людина. Тому ось так. Тому це все робиться не дуже важко. Зазвичай такої якості, такого рівня пістолети турецького виконання, не тільки Kuzey, а Екол і так далі, майже найчастіше для застосування не за призначенням для травматичних набоїв, тому що в них доволі масивна рама і більш якісно виконані елементи. І зустрічалися знову ж таки люди, які навіть потім в пояснюючих записках, якщо їх можна так назвати, писали, що вони користувалися роками вже і відстрілювали десятки і сотні набоїв без пошкодження, видимих пошкоджень і автоматики, і взагалі самого механізму там з пістолета. Тому в розумінні, там, як ви зустрінете, що це там річ, яку неможливо переробити, хтось вам скаже, це більш ніж можливо, це доступно майже кожному в своїх адекватних чи неадекватних цілях. Далі кожен буде відповідати за свої вчинки. Якщо ви попадете на совісного мента, такого як я колись свій час був, то у вас проблем не буде. Тільки в такому сенсі. Ви маєте мати зразу якусь доказову базу для того, що ви застосовуєте, в яких цілях і т.д. і т.п. Якщо ви переробите його на бойовий, він стріляти зовсім довго не буде, тому що тут треба буде міняти повністю ствола і бажано елементи оці. Але також зустрічався мені один, тільки це був не Kuzey, це був, дай Боже пам'яті, дуже схоже щось на Браунінга, він схожий на Кольт. Не можу згадати зараз фірми, він, здається, в Україні вже не продається дуже довгий час. Перероблений на бойовий, тільки модернізовані набої з меншою наважкою пороху. Це чоловік переробив на бойовий. Він, здається, мені тоді сів, За носіння, зберігання, переробку, я не пам'ятаю, на скільки років, він сів. Тому що під час, скажімо так, дорожньо-транспортної пригоди він вийшов, його десь там підрізали, вийшов і прострілив людині ногу. Ну і все, типу, він сів. Ми виїхали на затримання, відповідно, на фіксацію дорожньо-транспортної пригоди, а тут вже, під'їжджаючи, почув стрілянину, виїжджаю, думаю, о, знов ж там пугачом лякає, виїжджаю, людина лежить, вже нога прострелена, чувака зв'язали. Ну, він від нас не відстрілювався. Ну, щось йому, видно, жінка не дала, що був не в настрої. Тому переробляється все просто. Доступ, до речі, до набоїв, наприклад, вій, є на одному з сайтів, де продаються комісійні, вживані і так далі, всілякі види зброї, гладка, флобери там і так далі, будь-яка бойова, нарізна, там карабіни, це все називається сайт Hot Guns. Зразу вам скажу, кожен собі шукає просто, хто шукає, то завжди знайде. Я собі тако зробив такий момент. Я нікому в рот не заливаю горілки, не пхаю зі спини робити якісь правопорушення. Кожен той, хто вже щось хоче зробити для себе, зробить і без мене. Я просто вам кажу, як це все робиться. Це все робиться просто. Висверлюється заглушка, зазвичай на токарному станкові. Просто сверлом вдома доволі треба мати точні руки і хороші очі, щоб рука не дрогнула і глаз не подвел. Тут ця частина висверлюється доволі тяжко. Цей метал всередині гартований. Ще не всяке сверло візьме, і тим паче притиск того сверла треба регулювати, це все. З тим всім треба маніпулювати, треба вміти. Але люди, ті, що дуже сильно хочуть, можуть і в космос полетіти. Тому такі елементи — це взагалі, рахуйте, дитячі забавки. І в першу чергу ви маєте розуміти, для чого ви це все робите. Я не займаюся, знову ж таки, нравоученнями, це ваша справа. Але кажу, що це більш ніж можливо. Якщо ви вирішили для себе так, далі ви просто робите так, щоб вас його ніхто не бачив, особливо з друзів і з родичів. І користуєтеся в критичних ситуаціях, якщо ви собі адекватно визначили свої цілі для користування переробленим саме пістолетом. Все правильно. Не розказуйте нікому, не розповсюджуйтесь, не махайте десь на п'яну голову, тоді ви будете мати справді засіб самозахисту. А вже коли ви зберегли своє життя і здоров'я, собі вже, думаю, що доказову базу потрошки придумаєте, щоб розказати: от я так і так, я купив для того, я зробив для того, в мене отака фігня. Я лучше рік-два посиджу, але буду живий. Це логічно і це правильно з людської сторони однозначно. Я так само вважаю. Тому будьте з тим уважні, якщо вибираєте зброю, купуйте якісні, скажімо так, речі, не якісь там якусь ерунду напівпластикову, якщо ви вже хочете це все діло переробляти. В переробці є противозаконні елементи однозначно.
Але, як я сказав, хай лучше судять троє, ніж не суд шестеро. А ситуації зараз дуже-дуже всілякі бувають. Дуже всілякі. І якщо навіть ви потрапляєте десь в темній вулиці, якась компанія, яка вже має травмат, теж знову ж таки, тільки в цілях не самозахисту, а відповідно відбирання мобільних телефонів і фінансів ваших, відповідно, ви вже знаєте, для чого ви його маєте. Щоб відстрілятися від людей, які на вас, відповідно, несли вам загрозу. Серед таких елементів, я б сказав би, це Екол, Kuzey, Блоу непоганої якості дуже доволі. Ретей, дивлячись знову ж таки, яка з моделей, тому що там є всілякі. Я б сказав би, що починаючи від 4 десь в середньому тисяч гривень, йдуть саме такі, вони в більшості всі турецькі. Що Ретей, що Екол, що Блоу, це турки. Що Kuzey там. Це все турки. Турки, вони от знають толк. До речі, в Чехії є напівгазові, напівтравматичні такі з отвором 4 мм, які можуть стріляти кульками, так, тими самими резиновими. Якщо доволі великий тиск порохових газів, відповідно, може подолати цей отвір, кулька деформується, пролетить цей отвір вузький і нанесе якусь там, відповідно, поверхневу хоча б але шкоду. Знову ж таки, психологічний ефект буде більше, ніж від просто холостого пострілу. По магазині, забув сказати, за рахунок резинової частини і отут зазору, перевірено, в такий магазин стають травматичні набої. Вони навіть трошки гільза в них чуть-чуть коротше виходить, саме травматичні. До речі, це 9 на 21, а там та виходить теж 9 на 21. Це якимось іншим способом виходить. Тому сюди можна спокійно всадити травматичний набій без переробки, знову ж таки. Бачите, шляхів для вирішення, скажімо так, проблеми є дуже багато. Хто буде мені писати, там, за мною тюрма плаче і так далі, хлопці. Я сказав те, що і так багато кому відомо. Люди знімають відео там, де напряму демонструють переробку і так далі. Мені не треба сідати в тюрму, а якби я мав за що сідати, я б сказав би, будь ласка, я сказав людям, як відбувається цей процес. Я його не показав і не продемонстрував на своєму прикладі. Я розповів просто, як це все робиться, а той, хто шукає інформацію, в Ютубі вона також є. Є такий канал Arms Market, якщо хочете, подивіться. Там люди показують. Абсолютно, знову ж таки, я не буду нести ніяку відповідальність за інформацію, яка до мене вже була подана іншими людьми. Я просто сказав, як це все робиться, і якщо ви знаєте, для чого ви це робите, все-таки, добре, просто подумайте все одно в будь-якому випадку. Якщо ви знаєте, що у вас є цілі якісь визначені, ваші, в першу чергу, це буде ваше діло і ваша відповідальність. Все. Це кожен тільки так має це все розуміти. Ніхто нікого ні до чого не змушує, я не сиджу, не кажу, перероблюйте і так далі. Якщо вам дуже сильно треба, є шляхи для вирішення, скажімо так, і цього питання. А наразі, добре, хлопці, і будьте всі здорові!